Ти думаєш, що кров – це просто кров? Але чому тоді існують групи та резус? Насправді все влаштовано дуже цікаво. Давай розберемося, як працюють групи крові та резус-фактор. На поверхні еритроцитів є прапорці – антигени А і Б. Якщо є тільки А, це група А, друга група – тільки Б, група Б, третя група – обидва, група АБ, четверта група – жодного, група О, перша група. І так, саме О, а не нуль. У міжнародній нотації груп крові літера О походить від німецького «ohne» – «без» і означає відсутність антигенів А та Б на еритроцитах. У плазмі є антитіла проти чужих прапорців. У групи А – анти-Б, у групи Б – анти-А. Саме тому важливо підбирати групу при переливанні. Якщо зустрінуться чужий антиген і антитіло, еритроцити руйнуються. Хто кому підходить? О, перша група, вважають універсальним донором, а АБ, четверта група, умовно універсальним реципієнтом. Але завжди роблять індивідуальну пробу на сумісність перед переливанням. А що ж таке резус-фактор? Це ще один антиген на поверхні еритроциту – антиген Д. Головний маркер резус-системи. Якщо антиген D є, то резус позитивний, якщо немає – резус негативний. Правило просте: резус негативним не можна переливати резус позитивну кров, бо це небезпечно для організму. А що таке резус-конфлікт у вагітності? Якщо мама резус негативна, а тато резус позитивний, у дитини може бути резус позитивна кров. Під час перших пологів організм мами може познайомитися з Д-антигеном і виробити антитіла. У наступну вагітність ці антитіла вже є. Вони проходять через плаценту і можуть руйнувати еритроцити резус-позитивного плода. Це називається гемолітична хвороба плода новонародженого. У дитини розвивається анемія, жовтяниця, у тяжких випадках набряки та небезпечні ускладнення. Сучасна медицина запобігає цьому. Резус-негативним вагітним вводять антирезус імуноглобулін у визначені терміни вагітності та протягом перших 72 годин після пологів, а також після будь-яких подій із ризиком змішування крові. Цей препарат зв'язує еритроцити плода і не дає імунній системі мами запустити вироблення власних антитіл. Отже, у наступній вагітності ризик конфлікту різко знижується. АВО несумісність між мамою і плодом теж буває, але зазвичай проходить легше, ніж резус-конфлікт. Отже, АВО визначає, які прапорці є на еритроцитах, а резус Д – наявність критично важливого антигену. Безпечне переливання – це завжди підбір за АВО та резус плюс кросмач. Сучасна профілактика анті-Д зробила резус-конфлікт керованою ситуацією. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.